Вітаю всіх, мої дорогенькі. Підказочка від ангелів-охоронців і карта дня на завтра, двадцять п'яте січня двадцять третього року. Що хочуть нам сказати наші ангели-охоронці? Возможність пробачити. Ну що ж, дана ситуація, яка зараз є в вашому житті, може благоприятно розрішитися і ісчерпатися, коли ви очиститесь від негатива і пробачите в першу чергу самі себе, а також людей, на яких ви тримаєте обіду. Чувство вини, провини, а також чувство гніва, невозможність простити – це чувства з дуже низькими вібраціями. Вони притягують в наше життя тільки негатив. Постарайтесь побачити в другому, другій людині внутрішній божественний світ, постарайтесь ізбавитися від негатива і по возможності простити всіх і насамперед самого себе. Так, Овни, десятка кубків, дуже гармонійний день. День присвячений може бути сім'ї, рідним, близьким і не тільки. День, який говорить про таку, знаєте, приток енергії, про гамму всевозможних прекрасних почуттів, радуга і обнімаючіся люди, все говорить самі за себе. День світлий, гарний, ніжний і так далі. Далі у нас ідуть тільці. Тільці у нас повішений. Вам потрібно завтра подивитись на якусь справу або на якихось людей під іншим кутом. Можливо, їхніми очима інших людей, а можливо, своїми очима, але зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І тоді, можливо, рішення буде знайдене. Щось поміняти завтра ви, мабуть, не зможете, тому що у нас підвішена ситуація, але під іншим кутом, коли глянути, то теж щось може прояснитися. Рицар жезлов випав для близнюків. Близнюки завтра енергійний день, беріться за любу справу і по роботі, і вдома. Повно енергії, фат на вирішення всіх справ. Раки, карта уміряності, карта гармонії, карта гармонії, з усіма можна договоритися, помиритися з ким треба, протягнути руку допомогу або руку для примирення. Карта прекрасна для переговорів. І карта гармонічна. В першу чергу, совітую помир-, знаєш, договоритися з самим собою. Так, далі у нас ідуть раки. Ой, подожди, це вже у нас були раки, я вибачаюся, це в нас вже будуть леви. Шестерка пентаклей. Прийдеться комусь допомагати. І може навіть не одній людині. Карта допомоги. І, можливо, не тільки матеріально, можливо, комусь треба буде підставити плече або дати якийсь совет хороший. Так, діви, восьмерка мечей. Восьмерка мечей у нас сьогодні. Для дів карта така дуже неоднозначна, коли людина в тупіки, зав'язані руки, зав'язані очі, дуже тривожна ситуація, дуже нестабільна, але ви змінити нічого не можете, як наче ви в тупіковій ситуації, коли від вас нічого не залежить. Так, далі у нас ідуть Імператор випав для Терезів. Терези, наводьте порядок в своєму житті. Імператор у нас, який наводив в своєму царстві порядок в голові, в душі, в думках і навколо себе в матеріальному світі. Також це вирішення якихось крупних питань, можливо, якісь покупки, можливо, якісь питання з бумагами. В общем, за любу справу можна братися. Імператор, як ми знаємо, у нас завжди прав. Так, далі у нас ідуть скорпіони, двойка кубків. Двойка кубків – це в нас кохання, партнерство, кохання. Тут у нас влюблена пара дуже красивенна. Можна розвивати вже свої, свою любовну історію далі, щоб вона у вас на ці двоєчки не застряла, а продвигалася як можна далі. Так, далі у нас ідуть стрільці, рицарь Пентаклі. А вам треба завтра притормозити, там, мабуть, і саме життя притормозить ваші справи, притормозити, подумати, скласти плани на майбутнє, а потім уже рухатися далі. Або якесь діло е, зависне просто завтра, якась справа просто може не зрушити з місця. Карта Мир випала для козерогів. Козероги у нас. Карта Мир – прекрасна карта. Ви завтра, вам подвласні всі чотири стихії. Для когось це може бути якась подорож, а взагалі прекрасніший день. А також по карті Мир, це остання карта старших арканів, завершіть діла, які требують завершення. Так, водолії. Водолії у нас завтра президент, його день народження, королева мечей. Завтра будуть приймати якісь рішення доленосні, доленосні рішення. Оцією шаблею, цим мечем можете щось відрубати, відсікти. Холодна голова повинна бути, гаряче серце відключаємо. Це карта розумної людини, це карта, вам завтра треба бути зосередженим і добре подумати, яке рішення ви приймете. І рибки. Рибки у нас паж кубков. Це можуть бути ваші дітки, якими ви будете озабочені, а також це карта якоїсь хорошої звістки і просто такий легкий, хороший день. Всім бажаю прекрасного завтрашнього дня і сьогодні тихої і спокійної ночі.